Всім привіт! Дуже давно не виходила на зв'язок. Багато хто мені пишуть, питають, чи в мене все добре. Так, дякувати Богу, все добре. Жива, здорова, багато працюю, дуже багато. Сильно втомлююсь. Додому приїжджаю пізно, не встигаю знімати ніяких відео, да і робити майже нічого не встигаю вдома. Все на роботі. Хочу вам зараз показати швиденько короткий відеоогляд, що ми отримали дуже-дуже гарного. Це у нас новий завоз пару днів тому. Ви подивіться, які я, ці кипарисовики сагуаро, е, схожі на кактуси. І називаються вони як місце, здається, в Чилі. Сагуаро називається. І асоціації саме з кактусами дали назву цим кипарисовикам. Бомбезні. В цьому році вище приїхали, ніж в минулому. То були вони десь метр п'ятдесят у нас, зараз двохметрові. Є метр сімдесят п'ять, а є прямо двохметрові. І навіть мені здається, що цей ось особливо навіть два двадцять. Дуже красиві, дуже прикольні, і вони всі не схожі один на одний. Тобто два однакових ви жодного разу не знайдете. Колір зелений всередині і зелено такий синій зовні. Дуже красиві. Подивіться, яка в нас інверса здоровезна. Гарна така. Теж дуже рідко зустрічаються саме великі екземпляри. Це у нас новенький бонсай. Ніваків, якщо правильно, з ялин, з сосни, вибачте, ватерері, блакитного кольору. Дуже красивої форми. Зараз стану ще з цього боку. Десь метр п'ятдесят завишки і дуже гарно сформований. Це в нас ще один Winter Gold. Це не той, що був в минулому році, це інший, трошки меншого розміру, трошки-трошки, але почав так само змінювати колір, дуже красивий. Ялиці Сільберлок. Подивіться, які здоровезні акрокони. Десь метр п'ятдесят завишки. Ось вона йде на... Це один горщик на два таких центральних пагона, ріжки такі. І завширшки він теж півтора метри, це точно. Так, одні з моїх найулюбленіших Вандервольф Пірамідс. Сосни найулюбленіші, дуже гарні. Молоді, тому трошки здається, що лисуваті, але з часом ці ніжні гілочки так само будуть вже наростати. Тут, бачите, багато молоденьких, вони всі з часом відростуть і буде, коли рослина досягне двох метрів, вона буде досить пишна. Тому не потрібно дивитися, що вони лисуваті знизу, вони дуже гарні і пишні вже зверху, гарно сформовані.
Є такі більш голубенькі, а є більш бірюзові. Не знаю, з чим це пов'язано, але вони тут, е, на камеру я не передам вам. А так, якщо оком дивитися, то ледь-ледь помітне таке, ну, різність така в кольорі. Я зараз знімаю проти сонця, тому дуже погано видно. У нас є блакитні ялини, ес бе ес називається, Super Blue Seeds. Ще навіть не, роз... не розкривала. Вони чотири з половиною метри, бомбезні. Кома десь метр заввишки і метр завширшки. У мене навіть горщика не знайшлось, щоб їх поставити в горщики. Самий великий, який у мене є, і туди рослина не влізла. Знімали маніпулятором, і троє людей, дуже-дуже важко. Ці так само зверху ще не розв'язала, бо я просто туди не достаю. Потрібно брати якусь драбину, бо на великий, такий височезний горщик я вилазила і тільки до половини змогла розкрити. Маленькі, гарненькі ялинки ес бе ески, вони так само влітку дуже блакитні, взимку вони більше такий колір набувають бірюзовий, я б сказала. А, тобто вона схожа, от зараз, якщо дивитися, це зимова, такий зимовий окрас, у ес бе есок так часто. Е, влітку вони прям сильно блакитні, а зараз трошки в зелений уходять. Е, так само розміри десь вісімдесят метр десять, різні, красиві. Гарнезні колоновидні тиси, двохметрові, це фастігіата робуста. Колись хтось у мене питав, а, яка найстрункіша. Ось подивіться, оце фастігіата робуста. Давіда у мене немає, щоб порівняти, але Давід, здається, з жовтими приростами, якщо я не помиляюсь. Я люблю саме ці фастігіати робусти. І ще хочу вам показати сосну, яку я вживу побачила вперше. Але я другий день хожу під впливом емоцій. Я просто не знаю, куди її запхати, але я дуже-дуже хочу таку сосну. Це сосна чорна, а сорт називається Марітіма. Я її, ну, про неї колись читала, але вживу ніколи не бачила. Зовні вона дуже схожа на Жофрея Юпі, тільки та компактна, така кругленька більш. А ця буде росте, рости півно-, повноцінною сосною, але голки у неї так само до двадцяти п'яти сантиметрів. Ви подивіться, це просто такий дикобраз, вау! Кому потрібна висока, гарна, неймовірна сосна, так щоб всі ходили, охали, ахали і питали, а що це за сосна? То саме сосна Марітіма, я вважаю, одна з них найкраща. Е, у мене навіть тепер, знаєте, я собі Вандервольф пірамід посадила, а цю просто поки що не, не маю куди. Ну, це потрібна велика діля-, ділянка. Але хожу і облизуюсь, щоб таке придумати, щоб кудись собі її втикнути. Гарнезна, дуже гарнезна. Ось ще раз вам покажу.
Так, це у нас Tiny Curls. Зараз осінню дуже багато відпадає хвої старої. Річ в тім, що м'якохвойні сосни більш схильні до зміни, зміни голки. Або у жорсткохвойних сосен голка міняється по-різному. У якихось раз на три роки, у якихось раз на п'ять років. А саме у м'якохвойних вона міняється раз на два-три роки, в залежності від виду і від сорту. Тому завжди всередині гілочки голі, але по периметру, ось вона, я її трошки зараз почухала, вона стоїть вже така напівгола, <laughs> але навесні піде новий приріст і вона знов буде прямо гарною такою кудрявою кулею. У нас є в декількох розмірах. Дуже красиво, всі звертають увагу на неї. Хто заходить, зразу, ой, що це? Не пам'ятаю, чи показувала вам, це раніше приїхала ялина Енгельмана Кобра, блакитного кольору, така красива, дуже незвичної форми. Вона з одного боку розкаряка, а з іншого боку, бачите, тягне пагін догори. І приріст у неї тут такий досить непоганий, тридцять сантиметрів десь. Дивіться, яка блакитна-блакитна, дуже красива. Розростається наш бамбук чорний, подивіться, який він дійсно чорний. Тобто це молоді зелені, на наступний рік вони будуть чорніти. Горщики, здається, двадцять літрів. І вже йому там замало місця, треба буде на весну пересаджувати в більші горщики. Оце так ростуть молоді пагони. Бачите, цілий рік відростають. Якщо раніше вони росли, там, наприклад, тільки на початку літа, то зараз чомусь бамбуки дають ще прирости. Сосни подушки в різних розмірах, пуміліо, горні, падуби на штамбах. Ось маленькі вінтерголди, відносно маленькі. Але вони так само в горщиках двадцять літрів починають жовтіти. Тут трошки менше сонця, тому вони більш зелені. Кедри мої улюблені. А подивіться, як сформовані кедри е, Feeling Blue. Вони витягнуті на бамбук, тому висоту можна регулювати, тобто вона виросте два, максимум три метри, але буде завширшки набувати пишності. І ось вам плакучий кедр невеликого розміру для маленьких садів. Так що беріть на е, свій рахунок і можете так само формувати ці Feeling Blue. Не обов'язково, щоб вони йшли в горизонталь. Ну, якщо вам подобається, звісно, то можна.
А, і хочу вам показати, у нас заквітли еліагнуси. Це сорт компакта. Вони в описі так і було написано, що вони квітнуть восени, десь в вересні, вересень і, здається, серпень. Да? Ага, да. Але насправді вони у нас заквітли десь в кінці жовтня. Квіточки ось о, малесенькі. Але аромат дуже солодкий, якщо принюхуватись. Коли було тепліше на дворі, аромат чувся трошки в стороні. Зараз, ну, бачите, навіть бджілки літають. А зараз тільки якщо принюхуватись, бо на дворі прохолодно. Прирости дуже е, такі міцні, вона швидко наростає і квітне дуже пахне. Не знаю, чи будуть якісь ягідки, чи вона зав'язує, чи ні. Думаю, що вони тут просто не визрівають. Але пахне, знаєте, якщо, якщо ви колись нюхали лох сріблястий, то, що в нас в народі називають маслінка, то вони там, ну, прям сильно ароматні, а це запах такий самий, тільки більш ніжніший і не, не так далеко його чути. Дуже класно, вражена, хожу, нюхаю періодично. І ось подивіться, стало холодати, пішли прирости. Ой, щось різкості немає. У фатінії. Ти подиви, щось я не можу. Ага, ось. Бачите, з'явилися червоні листочки. Саме в холодну пору року, коли прохолодно, починається другий приріст. І він буде рости в нашій зимі в Одесі всю зиму, всю весну, як я вам показувала минулому році на своїх рослинках. Так само і ці. Влітку, в спеку вони зелені, а ростуть саме осінь, зима, весна. У нас дуже цікаві штамби, метр вісімдесят, дуже рідко зустрічаються. Тобто це повноцінне дерево виростає. Не встигла я засняти ліквідамбари, а хоч я не пам'ятаю, чи, можливо, я вам і показувала їх. Ага, тільки були більш вони в листях. Зараз вже майже осипаються, але все одно досить яскраві. Дивлячись на цю вічнозелену полянку, не одразу скажеш, що вже через тиждень буде зима, бо все пістряве, яскраве, зелене, гарне. І ще навіть кльони не всі поосипалися, стоять з червоним листям. Подивіться, які бомбезні даніки ми отримали. Ви знаєте, пам'ятаєте, я вам показувала в квітні місяці, чи в травні я виставляла відео, де ми на об'єкті з подружкою висаджували в такому стилі З травами, з ковилу ми там висаджували якісь м'яту кошачу, фотинії кулями і ці самі туї. І дуже переживали, бо спекотне сонце сумасшедше. Але там все ми затягнули агроволокном і потім засипали камінням. І що ви думаєте, приїжджали недавно подивитися, ці туї просто вау, ніхто не очікував. Чомусь ми думали, що там через сонцепьок будуть вони трошки такі нещасненькі. Але їм настільки там сподобалося, що всі були вражені, приємно вражені. Так, на сьогодні все. Короткий відеоогляд зробила. Біжу, попрацюю, бо роботи повно, все переставляю, готуюся до весни. Щось пересаджую в великі горщики, виставляю рядочечками. Всі вон гортензії попересаджувала, все. Працюю як вол, але получаю неймовірне естетичне задоволення і емоційне. Хоча ем, здоров'я відчуваю вже, <laughs> кричить: Валя, зупинись, дай нам два дні хоча б відпочити. Але не можу, не можу, хочу все встигнути, все зробити гарно, всіх порадувати красивими ухоженими рослинами. Де і рослини самі люблю, хочеться, щоб і їм було комфортно поруч зі мною. А, тому на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляд. Пишіть, запитуйте, я на зв'язку завжди є. А, спробую щось на наступному тижні, раніше навряд чи вийде, вам познімати, бо там, де я вам показувала, роблю останнім часом отой міні-ставочок новенький, то я вже перетягла сосну і потрошку там вже роблю собі якусь картинку. Обов'язково зустрінемось десь за тиждень, а можливо півтора максимум, і ви побачите якісь там у мене зміни. Все, гарного вам дня, тихого, мирного, спокійного, любові вам в серці, в душі, навкруги. Будьте всі здорові. Рада була вас, рада вас буду <laughs> бачити в своїх коментарях. Я думаю, що і ви вже зі мною, за мною скучили, тому до зустрічі всім. Пока-пока.